Всіх вітаю на каналі Дніпрозапчастина, з вами Оксана. Покажу ще одну комплектацію, варіант переробки навіски на два циліндра. Як я завжди наголошую, у всіх це комплект індивідуальний. Ось сума замовлення дев'ять вісімсот сімдесят п'ять. Дивимося, що сюди входить. Базовий набір – це у нас лівий кронштейн, ще одна зап'ята або рычаг підйому гідроциліндра і вал поворотний. Це у нас завжди класичний набор. Три позиції. Що далі ще замовляють? Замовляють ще дві нових втулки кронштейн вала поворотного. О, ще замовляє два штока вінницьких кованих на циліндр сотку, два рукава. Це ще, ось, бачите, такі у нас ще є нуль п'ять і нуль сім і десь нуль шість по довжині. Це ще з заводу Ю М З. Як робили раніше, не сучасні.